Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. Мене звати Людмила, я фармацевт. І чому влітку, маючи багато сонця та вітаміна Д, і навіть коли в нас в нормі ферритин, ми не відчуваємо тієї енергії? Все тому, що дуже спекотно і наш організм витрачає магній, калій, вітаміни групи Б, інші вітаміни, мінерали. І ми можемо з вами відчувати не стільки насолоди від сну, не стільки відпочинку. Тому що потрібно робити? Перше, пити багато води і бажано не солодкої води, а звичайної води. Можна пити чай, зелений чай гарно втамовує спрагу. Можна вживати вітаміни, всі ті, що я вже й назвала, магній, калій, вітаміни групи Б, коензим Q десять досить гарно насичує клітинки А Т Ф енергією. І також їсти корисну їжу. Якщо їмо білок, то їмо легкий білок, це рибу, курку, і багато їмо фруктів, овочів, особливо зеленого кольору. В овочах зеленого кольору, в зелені дуже багато вітамінів групи Б. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, що цікавить, запитуйте в коментарях і до зустрічі!